Всім привіт! Зовсім скоро пройде фінал Кубку України, де зустрінуться донецький Шахтар та полтавська Ворскла. Хто виграє і чому Шахтар програє? Чому це новий етап у футболі України та чи спрогнозуємо результат матчу? Спробуємо розібратися разом у цьому випуску.
Yeah.
Товариство, це пілотне перше відео, тому буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, підпишетесь та залишите коментар. Це умотивовує мене робити нове відео швидше та більше занурюватись у український футбол. Дякую.
Yeah.
І так, Ворскла Шахтар, фінал Кубку України. Матч пройде у Рівному на стадіоні Авангард. Давайте оцінимо шанси на гру. Для цього, як би не хотілося, але ми звернемося до букмекерів та бачимо, що вони ставлять очікувано на донецький Шахтар з коефіцієнтом один тридцять один. На перемогу полтавської Ворскли коефіцієнт становить рівно п'ятнадцять, а на нічию шість і один. Але що каже історія? Якщо трішки повернутися в історію, а саме на п'ятнадцять років назад, то Ворскла та Шахтар уже зустрічалися одного разу у фіналі Кубка України. І неочікувано Шахтар програв з рахунком один нуль. тридцять першого травня дві тисячі дев'ятого року у Дніпрі, тоді ще Дніпропетровську, на стадіоні Дніпро-Арена, Ворскла єдиним голом у виконанні Василя Сачко на п'ятдесятій хвилині перемогла Шахтар у Кубку України. Варто зазначити, що у тому сезоні Шахтар виграв свій славнозвісний Кубок УЄФА, тому Кубок України для нього, очевидно, не був у пріоритеті. Але це було п'ятнадцять років тому, що ж буде у дві тисячі двадцять четвертому? Якщо глянути на турнірну ситуацію в У П Л, то там все закономірно. Шахтар на момент цього відео знаходиться на першому місці, а Ворскла на сьомому. Також не обійшлося без скандалів. У півфіналі Ворскла перемогла Полісся, і футболіст Ворскли Ігор Пердута після матчу назвав гравців Полісся поліщуками, що трошки обурило гравців Полісся та фанатів, і також фанатів з міста Рівне. Ось ряд рандомних коментарів. Чи зарядить це уболівальників у Рівному на стадіоні? Сумнівно. Також є інсайдерська інформація, що Шахтар викупив чотири тисячі п'ятсот місць на стадіоні Авангард, коли Ворскла тільки п'ятсот. Тому підтримка у Шахтаря буде набагато більша. Також є інформація, що вони викупили всі квитки і поставили мінімальну ціну п'ятсот гривень. Тобто не всі зможуть потрапити на стадіон. Що по очних зустрічах? п'ятнадцять разів Шахтар перемагав, чотири рази перемагала Ворскла та дві нічиї. Але є важливим те, що Ворскла у двох матчах у червні та вересні дві тисячі двадцять третього року отримала дві перемоги і обидва рази з перемогою в один м'яч – два один. Але у Ворскли є одна цікава перевага, адже за чотири дні до фіналу Кубку, тобто одинадцятого травня, Шахтар грав з Динамо, де переміг з рахунком один нуль за допомогою пенальті. Відповідно, Шахтар закріпився у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги та здобув золото, відірвавшись від Динамо, який йде на другому місці.
Хорошою мотивацією для Ворскли є перемога у Кубку, адже цього року їм більше нічого, на жаль, не світить, і надзвичайно важко буде попасти у топ п'ять, щоб зайняти місце для Єврокубків у наступному сезоні. А як відомо, перемога у Кубку дає гарантовану участь у груповому етапі Ліги Європи, а це означає непогані грошики для клубу, тому Ворскла повинна гризти поле як ніколи. Ще є цікавий факт, що Україна не має переможця в Кубку України уже два роки. Адже у сезоні двадцять один двадцять два Кубок України у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення був перерваний. У сезоні двадцять два двадцять три не відбувся Кубок України, і тільки у сезоні двадцять три двадцять чотири повноцінно стартував, тому можемо вважати це початком нового футбольного етапу в умовах сучасних реалій. І в кінці я хотів би спрогнозувати рахунок та результат матчу. Я ставлю на перемогу Ворскли з рахунком два один. А ви також пишіть у коментарях свої прогнози. Чий коментар виявиться правильним, появиться у наступному випуску. І на цьому у мене все. І пам'ятайте, всім хорошого футболу!